Don't care and I won't play alone. I got you in my sight.
Усім привіт! Вітаю на своєму ігровому каналі і з вами український містер Сонібой. Граємо в Gran Turismo сім на PlayStation п'ять. Якщо вам подобається такий контент, залітайте на стрімок, прожміть лайкос, можливо, ви ще не підписалися, підписуйтесь обов'язково та граємо в онлайн. Погнали, погнали, погнали. Так, а коли в нас катка? Оця через одну хвилину. В принципі, не знаю, куди залітати. Може заскочить та
With you, I cried
просто зробити заїзд
be alone.
реєстраційний чи як.
For you, I tried for you, you wouldn't play alone. I got you in my sight. I keep all the words you said to me. I get you, get you, get you, get you on your knees.
Ось сюди нам треба заскочити.
Things you said that I should be. I'll get you, get you, get you, now you beg me please. Hey.
Так, стоп. А ми можемо вже в гаражі вибирати машину.
Now I stay away, I don't hear you say you're sorry.
Так, де це? Вибрати в гаражі. Замінити тачилу. Ось вона вже наша тачка з гаража. Так, і я хочу подивитися по параметрам машини. Гоночні. Мені треба купити гоночні м'які на цю тачилу. Так, де тут є гоночні м'які? Гоночные мягкие. Сюда заваливаем. У нас есть баблишко. Раз и два. Ничего себе вони дорогие.
Piffin' them in the building.
Так, и что? Меняем. Меняем шины на мягкие.
Pour out the bubbles, we holding our liquor down. If it's a problem, I go to the bar and I shut it down. Get out my section, don't bother with lames. I'm watching these bunnies bounce. Shorty, you ten, the rubber band, come off at a hundred
Так, допускаются гоночные средние и
I'm trying to be out. All I really wanna know, when we leaving, all I really need to know, Is when we leaving.
промежуточные.
All I really wanna know
Гоночные средние, промежуточные, дождевые. Так.
is when we leaving.
Блін, не те глянув. Ну, придеться купляти, що робить. Гоночные средние. Заходимо сюди. Тупо, блін, скупив усі шини, які тільки є. Йокало мене. Хорошо.
You and you, and you and you,
А тепер вони у нас є.
and you and you, and you too, and you and you. Let's go. In this money, we partying. Pick it up. Too many bottles, we bodying. It ain't enough. Give me the check, I give them the plastic. Don't gotta flex, I know what you asking. You need a lift, you look like you crashing. Here it come. What's in my cup? Only top shelf. Drink that. What's in my leaf? Gonna take this whole place out. Big facts. I do what I want, I do what it does. I'm moving around, I'm getting the love. It's me that you want.
Такс.
I'm fucking this plug. But I'm here now. All I really wanna know, when we leaving, all I really need to know is when we leaving, all I really wanna know.
Уже резину замінили. І, кстати, оцю тачку вчорашню я її тупо купив уже. Ого, щось стрім вісанув. Так, не поняв юмора, що це стрімок висить. Що це таке із стрімом?
I've been counting down the days, counting down the days to get out. I've been looking for a way, looking for a way from this town. And you're too far away, you're too far away to help me now.
А ну-ну. Працює цей стрімок наш, чи опять починає лагати щось? Так, а ці шини, бляха-муха, класні, гоночні середні.
Бо ми вчора катосили на гоночних жорстких. І в нас не було можливості поставити якісь інші тапки, тому що тачка була орендована. Я подивився по баблішку і вже машину купив, ту, на якій вчора отримав перемогу. А, так, так, так. Класно точила. Тут я не знаю, в принципі, можна було б, мабуть, газ не відпускати і летіть так, як є. А на вулиці показує таку погоду якусь пасмурну. А що це воно? Ніяке тепло не, не показує, якусь хорошеньку погоду таку нам не зробить. Да, бачите, були моменти там, де не треба було газ пускати, ну ладно, вже як є. Тут я думаю, що нічого не треба видумувати і навалювати треба просто газюри. О, вже трохи краще погнав. Ай-яй-яй-яй, все одно краще. Йо-майо, куди ти хочеш мене догнать? Нічого собі пошла. Точилушка.
От йо-моє, ти бачиш на, гад такий. Практично так само прискакали. За срезку не влуплять? Ні, наче не накосячили. О, тут начебто добре погнали. Зараз уже буду зразу бачити, хорошо лупанув чи ні. Нормально, але п'ять соток заробив, бляха-муха. О, п'ятдесят чотири. Ну все, мабуть, немає смисла гнатися. Да, блін. Нельзя заезжать за ту херню жовту, бляха-муха. Так, останавливаемся. Так, що це зі стрімом?
Grinding for days, I've been out shining the hate. All of y'all wanted for praise, stuck in a phase, light it and turn it ablaze, yeah. Homie, you don't wanna race, now better to stick to your place, yeah. Want it all, I got a taste, yeah. Push on the pedal, now I gotta skate, yeah. All I ever known, put me on this throne, pinnacle, push my buttons and that motherfucker go. What you know, what you, what you own, push it and I zone, sonic booms, fill the fucking room, running till the tomb with my goons, smell the fucking fumes, y'all know what it do with the crew when we coming through, y'all know better move, make it fast, ain't no second chance, coming for your ass, turn to ash, burning rubber now, better push some gas like.
Так, точили ми, прогріли свої. Надо якось сідати позручніше та будемо лупити.
Is it okay if I'm to say I'm catching feelings from all the dealings? Am I astray? What do you say? How are you feeling? Is it the same? You my planning to waste my time. To my surprise, that was her reply. Now we vibe. It's been a while, I switch your eyes, stars align.
А де наш Citroen ось? Червоненький, гарненький. Ах, красотень яка. Гол! Погнали! Є хтось із України? Тільки я один стартанув на десятій позиції, ну ладно. Ой-ой-ой, це ж я сюди забувся протибуксовочну систему накинуть.
На хвості пацани летять, на хвості. А! Поки що дев'ята позиція у мене. Ти дебіл, блядь, грьобаний. Туєвень, блядь, не дав обогнать. А що з цих Ісаков багато? Ісак, Ісак. Давай, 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 давай. Пошел, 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 пошел. Хто там планирує на Лексусі якомусь, чи що він там хоче ззаді? Так а чо вони, блядь, не дають друг другу, ідіоти, блядь? Підарас, блядь. Ну, сука така, ну, сука. Якось надо наїжджать рейтинг, блядь, та сваливать от цих петухов кончених. Кончелижних петухов.
Такс. Ну, ця позиція зараз вряд ли вона буде офігітельна якось. Минута п'ятдесят три перші проїхав чувак. Ну, блін, ну начебто нормально летим. Навіть доганяє машини. Потихеньку. Я не помню, що за хер мене збив, блядь, от не помню. Так, даже минуту п'ятдесят п'ять поставив. Все добре. Може зараз доженем того петуха, блядь, чи ні? Я думаю, петушарі, блядь, нормальний штраф влупили за те, що він мене збив. Реально могли хорошенький штрафчик дать. За виліт щось напишуть мені? А.
Ой-ой-ой-ой, цей раз поганий заїзд буде, я не знаю, скільки буде. Може п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, сім. Ё-моё. Давай, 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 давай. Я не понимаю, нормально заїхав чи ні. Оцього я не понимаю сейчас. Интересно, там їде хоч позаду хтось чи вже? Чи забив хрен? Давай, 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 давай. Я не думаю, що нам срезку упанули. Наверно, все чітко. І що буде? п'ятдесят п'ять п'ятдесят чотири? Ё-моё, лаги почались. Скільки, скільки не бачу.
Так, цей повтор хочу зберегти. Що там по рейтингам нашим? Двигаємося трохи вперед. Рейтинг D. Да, ще треба буде їздити та їздити. Ну, ладушки. Коротше, шановні глядачі, хто подивиться цю каточку, я перезайду пізніше, треба дещо відремонтувати на стрімі. До наступної зустрічі після обіда. Пока-пока.